Оцій сорочці понад сто років, уявляєте?
Світлана Зуйок показує вишиті сорочки своєї прабабусі.
Ось ще дивіться, глянь, яка краса. Це кожного разу я її достаю, це так полюбуюся такою красою. Бо моя прабабця, вона з тисяча дев'ятсот сьомого року народження. Ось моя прабабця, ось вона. Коноваленка Акуліна Петрівна. Її було одинадцять дітей, але вижило за все-все тільки четверо. Прабабця із чоловіком. Три хлопці і моя, тоді вже бабця моя Оля.
Тканим рушникам, як і вишитим сорочкам, більш ніж сто років.
Оце хліб із печі доставала, бачите, залишилося.
Візерунки домотканих рушників різняться.
Прабабуся моя багато ткала полотна. І потім бабуся. Ось ці рушники, це домоткані. Це вже зберігалося, воно в мені у баб-, у бабціних сундуках, і сундук навіть є у мене. Знаєте, що вони натуральні?
Жінка каже, нитки для полотна також пряли вдома.
Прялка в нас була, це я її бачила. Це нитки, оціми нитками, ви бачите, з чого полотно зроблено.
Прабабуся Світлани Акуліна вишивала хрестиком, червоним та чорним по білому. Крім вишиванок, зберігся й інший одяг.
Це мої прабабці. Прабабці.
Гляньте, як гарно.
Класно.
А бабуся Світлани Ольга свої рушники, простирадла, наволочки, підзорники, скатертини прикрашала вже різнокольоровою гладдю.
Бабця вишивала на коленках. Отак сиділа на маленькому стульчику, і я рядом. Ниточку подавала, тому я не можу це не зберегти. Ну, просто не можу. Воно пахне моїй бабці, мої, моїм усім пахне. Моїм усім родом.
Жінка розповідає, тут у неї зібрані візерунки вишивок з її рідного села Ферубки, де також жили бабуся та прабабуся. Тоді в селі жінки обмінювались візерунками, підглядали одна в одної.
У когось там піде у селі. О, я бачила у там у Гапки такий красивий рушник, пойду до Гапки. Так, свято було, значить, на свято вона йшла до Гапки. Потім, ой, там у Марусі я бачила, така наволочка. Тобто у неї, ви бачите, вони всі різні, то можна сказати, що це все її село тут. Це рушники схожі, вона сама їх вишивала, як у, у всіх господинь їхнього села.
Тепер у цьому селі ніхто не живе. Від колишньої бабусиної хати залишилось лише фото.
Її нема, і села вже нема.
Мама Світлани теж вишивала хрестиком, але кольоровими нитками. Найсвіжіша вишивка бісером – це вже роботи доньки Світлани. На початку повномасштабного вторгнення з обстрілюваного росіянами Чернігова донька тікала до Франції. Там і залишилась. Саме туди Світлана хоче повністю перевезти вишиваний спадок.
Я хочу його врятувати, просто врятувати, щоб Зберегти. Половину я вже наскладала у коробки і передаю доці. Як воно буде, що воно буде, ми нічого не знаємо.
Прикордонна Семенівка постійно під обстрілами. Сюди дістає артилерія, долітають дрони, авіабомби та ракети.
Нікого не залишилося. Тут уже у мене майже нікого, я всіх поховала. І кордон рядом. Мені треба до дітей їхати. Якби я продала б вже будинок, то поїхала б там би і залишилась. Вони вже залишаться там.
Зараз Світлана живе на дві країни. У Франції співає в українському ансамблі та волонтерить.
У нас є організація «Весна». Піднімаємо французький народ, приносять нам, донатять нам і заробляємо гроші, відправляємо сюди, в Україну.
У Семенівці замість вишивання плете кікімори та маскувальні сітки.
Так, отак маскируюся. А там зал, вікна великі, там дрони літають. Ми окна закриваємо, щоб світла не було. Отак, я вже всі ножниці попаганула, всі. Всі пілки поламала. Це костюм кікімори.
Розповідає, замовлення на сітки має на два місяці вперед.
Наша нація, я вам скажу, непереможна. Вона по всьому світу є. Молодці, наші дівчата, українці, молодці. Такі огонь. Ми живемо, живемо, будемо жити.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.